Салют, народ! Як я вам казав, ось вона відпустка, ось він відпочинок, ось він Дністер. Треба відпочивати, треба іноді міняти якусь картинку, бо можна просто вигоріти. Вигоріти на роботі, вигоріти від роботи домашньої, від роботи по спеціальності. Тож час відпочивати, час розслаблятися. І я розслабляюсь. Розслабляємося ми з компанією, своїми друзями на Дністрі. Цю річку і подібні місця — це не основна <laughs> наша локація, але ми її теж полюбили. Є дуже багато чудових місць на Дністрі. Ми її облюбували ще з 92-го року, так як я вам і розказував. Тож, погнали! Салют, народ! Їдемо на Дністер. Відпустка. Дорога.
Виграва долина сріблом винограду, що торік зривала ти на березі Дністра. А тепер до тебе лину на пораду, щоб моє ти серце віддала, щоб моє ти серце віддала. Я називав тебе, Дністрянко, іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадь ти, береги високі. Виноградом стиглим вина дозрівають, кришталі наллються всім на щастя, на добро. До Дністра старого знову поспішаю, її зустріти хочу знов. Я її зустріти хочу знов. Я назвав тебе, Дністрянко, іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадь ти, береги високі. Я назвав тебе, Дністрянко, іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти?
Ой, порадь ти береги високі.
Ну що, ви отримали хоч трохи кайфу? Зловили мої флюїди. Хе-хе. Опис цього місця, де ми зараз відпочиваємо, я виставляв вже минулого року. Тому особливо на ньому зупинятись я не збираюся і не буду. Дивіться моє відео. Відео називається «Відпочинок на Дністрі». І ви все зрозумієте, все будете бачити. Місце дійсно класне, місце дійсно чарівне. Проте, незважаючи на відпустку, я пропоную повернутися до фазенди та разом з вами продовжити, верніше завершувати будівництво хоздвора. Тож створюємо кам'яний паркан.
Ну ось, народ, приїхав цемент, приїхав пісок. Пісок мені, на жаль, приходиться брати в мішках, тому що машину піску я би хотів заказати, а не можу, нема куди вигружати його. Ніхто сюди заїжджати до мене не хоче і не може. По-перше, тут тупік, не розвернутися, і машина вимушена задом аж звідти їхати, це метрів 200. Ну, якось не дуже. Туди наверх нема куди загружати, там в мене є ще одні ворота, бо там ще залишки землі. Землі, якої я привіз і не встиг розтягнути по теплицях. Ну, як не встиг, мені вистачило тої землі і є залишок. Жалко його засипати піском. Тож вимушений замовляти в мішках. Набагато це дорожче, звичайно, але таке. Плюс ще доставка, але доставка, знаєте, хто б вам не поміг, як не добрі, класні сусіди. Дякую Мішці, Мішка мені допоміг, привіз 20 мішків піску і 5 мішків цементу. Поки що на перший час мені вистачить, і я офіційно можу вам сказати, що я розпочинаю передостанній етап хоздвору. Це мурування декоративного каменю. Так що якось так. Значить, народ, плани в мене такі. Сюди вигружаю по два мішочка піска, заколочую раствор. Раствор має бути такий, щоб він був по типу штукатурки. І починаю потихеньку, потихеньку робити камінчики.
Роблю стільки, скільки приблизно, ну, замахаюся. <laughs> От коли замахаюся, залишаю, відпочиваю і десь через 3-4 годинки починаю формувати сам камінчик. Не можна дати застигнути йому повністю. Тож, прийшла помощниця, як ви замітили, треба працювати. Погнали! Бачу, що цей раз пісок дуже паршиво сіяний. Якісь камінчики попадаються. Ну таке, маємо, що маємо. Є така теорія, що оцей жовтий пісок, який має домішки глини, не дуже добре для артбетону. Добре брати річковий. Річкового зараз немає. Я маю на увазі того такого чистенького. Ну що делать? В принципі, всі теплі грядки я будував саме з такого. Та й кролятню оту на землі першу свою. Теж заштукатурював з такого саме піску. Буду робити ним, що делать.
З тої сторони зроблено. Переходимо на цей бік. Фух, але трошки жарко. Тому. Вибачайте, що я в такому вигляді, дуже жарко. А тут робота фізична, просто весь мокрий. От і все. Заштукатурено там, там. Це три тачки, три заміса. Ну, тобто, завтра вже продовжу паркан сам штукатурити, скажімо так. Зараз дуже важливо, що зробити. Взяти кісточку, воду і замити оці всі речі, щоб вони були гладенькі, чистенькі, рівненькі. І щоб на сітках не залишалось отой бетон. І можна вже, я думаю, да, дуже добре застигає. Погодка ляля, сонце і вітерець. Стине бетон в моменті, тому вже можна формувати камінці. Ну, замивка нічого сложного. Зараз 2 минути я вам все покажу. Ну ось, народ, схватився вже раствор. Він вже досить такий мощний. Кажу, погода просто сприяє. Тепло, жарко навіть, і вітерець.
Висихає молнієносно, навіть трошки занадто, тому що бачу, де-не-де починає так підтріскуватись. Я там намочив, загладив, ну побачимо. Але то не страшно, то навпаки навіть придає якогось шарму. Зробив собі такий гачочок. Тут тупенький, тут гостренький, ну, мало ли. Тож продовжуємо. <laughs> Якщо відвалюється такий кусочок, це супер, це люкс. Воно навіть гарніше тоді буде. Я буду розфарбовувати, я вам потім покажу. Воно навпаки придає якогось такого цікавості. Десь камінчик великий, десь маленький. Такий, щоб був різнобой. Ой! Продовжуємо. Після того, як сформував, виходить такі трошки задерті края. Треба їх просто сухою кісточкою так от взяти і якби затерти ці всі заусениці. Ну отак, народ, воно виходить. Отак воно вже вийшло. Трошки сіреньке, нічого, воно висохне і буде набагато гарніше. На сьогодні замішую ще одну тачку роствору, щоб залити отут всю землю. І отам маленький кусочок. І все, хватить. А завтра продовжимо.
Народ, я вам дуже дякую за вашу підтримку, за ваші підписи, за ваші коменти. Ще раз кажу, ви мене цим надихаєте, ви мене цим провокуєте до ще більшої праці. Я вже зрозумів, що вас цікавить, я зроблю, обіцяю, зроблю ще відео по автомобілях. Трошечки терпіння. Мені треба завершити все ж таки фазенду, бо матеріалу по цьому поводу відзнято дуже багато. Тому не пропускаємо, лайкаємо, підписуємось. Вам не складно, мені приємно. Не треба просто так дивитися і бути, знаєте, таким дуже хитреньким. Саме обідне, саме паршиве, що є в мене навіть декілька моїх друзів, які знають про мій канал, а до сих пір на мене не підписані. Ну, це їх право, але мені дуже, якби, обідно за це. Нічого, якось переживу. Все ж таки, коментуємо, лайкаємо, підписуємось.
Погнали далі. Ну ось кілька днів і все засохло, все вийшло. Але я, ви ж мене знаєте, не можу без ізюму. І я в своє будівництво, в свою цю кам'яну даже стіну ввів деякий ізюм. Ізюм буде в самому кінці. <laughs>
Доброго раночку. Ранок наступного дня. Я задоволений цілком. Бомба. Мені подобається. Головне, щоб подобалось. <laughs> Головне, коли ти робиш, получаєш масу задоволення. Непогано, досить непогано. Та й тут добре. Зараз покажу. Внизу забетонована площадка. Тут все гарненько. Тут буде стояти столик невеличкий, робочий. І далі буде видно. О. Тож, у нас новий фронт роботи і нема чого відпочивати. <laughs> З сьогоднішнього дня роблю цей парканчик. І до кінця. Сьогодні зроблю тільки три заміса, три тачки, тому що є ще деяка робота. Ось, народ, заштукатурена вже майже половина. Раз, два, дві з половиною секції з одного і з другого боку. Почекаю трошки, щоб штукатурка схватилася. Що це таке, ви потім побачите. Це така буде пам'ятна табличка. <laughs> І далі будемо формувати камінчик. Поки що йду щось перекусю. І якраз можна буде вже щось нацарапувати. Якось так. Три заміса, половина. Я думаю, ще замісів 5-6 і повністю буде все заштукатурено. І сформовано камінчик. І десь через тиждень можна буде вже нормально фарбувати. Ну, я маю на увазі на слідучому тижні. Ну ось, народ, трошки перекусивши, перепочивши, я взявся за справу і встиг сформувати камінчики. Хватається дуже швидко. Ще раз кажу, погода бомба. Сонце, вітерець, сохне моментом. Все в кайф, все супер. А, насчет таблички. <laughs> Зараз покажу. Ну, така от в мене штука вийшла. Вона буде виглядати трошечки гарніше, коли все пофарбується. І коли будуть ще нанесені деякі деталі.
Якось так. На сьогодні тут все. Єдине, що хочу зробити один заміс тачки з камінчиком таке, для того, щоб підлити трошки по контуру цього паркану. Це нехай засихає. Завтра я зранку йду на роботу, потім, мабуть, буду відпочивати, бо щось я за вчора і за сьогодні трошки рука вже починає, не тримаю шпатель, вже німіє. Ну, старость не радость, скажімо так. А потім почну далі. Я думаю, за тижня-два я управлюсь. Угу. Я маю на увазі повністю.
<laughs> Ну от, народ, на сьогодні все. Я, як завжди, бажаю миру, добра, здоров'я, бабла, гарного відпочинку та кайфу від нього. Щоб від відпочинку у вас спогади були, від відпустки у вас спогади були тільки солодкими та радісними. Гарного всім настрою. Пока. І ми ще обов'язково побачимось.